Друзі, знову всім добраночку. Вітаю на сцені театру абсурду Невгамовна Монро. Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в мене випускний. Раз, два, три. <laughs> Це вже моя друга вища освіта. Але коли я закінчувала першу, у нас не було ні мантій, ні цих е- капелюшків, яких зазвичай щасливі, радісні. Ну, вже випускники кидають вверх. До речі, я закінчила університет двадцять п'ять років тому. Але сьогодні про сьогодні. Ой, чекайте. Блядь. А, я хотіла ще кнопку пришити на мантію. А де мій друже Ван Гог? Секунду. А, о! Ще вчора настрою святкувати в мене не було. На то є причини, потім розповім обов'язково. Але десь вчора ввечері, будьмо, блядь, я себе якось стабілізувала. Ну, не якось стабілізувала методами. І сьогодні з радістю буду разом з вами. Ну, потім ви, потім вже, коли будете дивитися, розділяти цей день зі мною мою радість. Так, друзі, всім добраночку. Мантія. Я зараз швидко хочу попрасувати і пришити кнопку. Там, де пуп. Хоча, ну, подивимось. Я чомусь думала, що вони більш такі розклішонне. Знаєте, чорний плащ. Пам'ятаєте, мультик, який був в дитинстві, бо ж я його обожнювала. Чекала... По неділях вони виходили. Только крикни, он появится, чорний плащ. <laughs> Ще комірець синій, ну і шляпа, капелюшок. І я на пробіжку. Треба встигнути розім'ятися. Зараз за мною графіня заїде, сказала. Дуже їй дякую. А, і ми в лікарню їдемо. Моя мама ж ногу зламала. Вівторок. А сьогодні субота. Ну, операцію їй вже зробили. Отак от. Несподівано в моє життя повернулася історія батьки і діти.
І це теж пройде. Пам'ятаєте, в одному з відео я вам показувала, що купили собі взуття в Мюллі такого шоколадного кольору. До речі, а, на випускний типу. Але вчора я вирішила одягти оці wild босоніжки. Шпільдони. Ми ще з Рафіньо їх купували в вісімнадцятому році в Португалії. Отак. До речі, я обожнюю прасувати. Сказала, що мені подобається прасувати. Сама згадала, <laughs> що постійно ж ходжу в м'ятому. Ну, я люблю прасувати, але роблю це дуже-дуже рідко. Дівчата, а вам зручно? От скажіть мені, будь ласка, на моєму столі, а? Так, я вже їду в лікарню. А, це державна лікарня. Мамі зробили позавчора операцію, поставили гамма-цвях, якось він так називається. Але я сьогодні не хочу про це казати і розповідати. Якось, якщо в мене буде настрій і бажання, я поділюся. А так це, знову ж таки, занурює мене в досить негативні емоції. Сьогодні хочеться свята. Тому що от коли розповідаєш про там, здоров'я, про якісь хвороби, особливо у людей, ну, старшого покоління, це одразу, от знаєте, як сніжний ком. Всі, ну, більшість з нас, дорослих, переживали якісь моменти, пов'язані з лікарнями, з хворобами, особливо коли переломи. І оце крутиться, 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 і в коментарях будемо обговорювати тільки це. А хочеться, хочеться насолодитися цим днем. Моїм днем, який я, який я, до якого я йшла. От. Заїхали на Вок, тут є кава без кофеїну. Моя матуся обожнює каву. А! А, я не витягнула сіта. Ну окей. Якраз їй буде для підняття настрою. Нас збирають на чотирнадцяту нуль нуль, але офіційна частина о п'ятнадцятій, дві години, до ресту ми допхаємося десь о вісімнадцятій. Тому треба поїсти. Для мене універсальна їда – це яйця, обожнюю сосиски, овочева група і хліб. І ще трішки сиру. Всім смачного! Друзі, давайте наше улюблене кріблі-краблі брум. Так, я готова. Зацініть від одного до десяти.
Хто поставить менше дев'ятки, знаєте, що зроблю. Слухайте. Нарядилася і одразу з'явився настрій. Сумочка. Я взяла змінне взуття. На шпільдонах я виходжу, але навіщо? От, жакет чи, чи ейч енд ем, штанці ейч енд ем. Я ще намазалася а, маслом для тіла, шимером. І аромат давайте оберемо. Друзі, для такої події тільки руж Бакара. Тільки. Так, мантію і капелюшок вже одягну там. Блядь, ну це просто розйоб. Сьогодні повинні бути танці.
Каблуки, каблуки.
Обіцяють на вечір шторм. Ми забронювали столик на літній терасі. Ну, розберемося. Так, друзі, випускний у нас проходить в виставковому центрі. Це будівля... Боже, палата, як вона називається? Чекайте. Промислова якась палата. Так, все правильно. Сюди. Мантія, комірець. Я треба ще оцей капелюх пришпандьорити. А чого нікого нема? Мені хоч сюди? Сподіваюсь, сюди. <laughs> Так. Не знаю, шукаю.
То з великої... Ой, Житомирської, це ж Житомирська.
Ага, значить там десь привіт.
Привіт, вітаю.
Я тебе теж вітаю. Боже, який приємний аромат.
Дякую.
Я думаю, нам сюди.
А, сюди, так?
Так.
Все, наче знайшли. То не то, не той вхід був.
Знайшли. А куди нам йти? Спробуємо в другий, давай. Як ми з моєю однокурсницею шукали залу. Чекай, а давай другий. Ні, другий.
О, зверху, зверху спускай.
Третій, да.
Дівчата, який поверх?
А, третій.
Ні, може п'ятий, може останній, чи шостий.
Ну, давай третій. Ну-ка.
Ні.
Ні, давай четвертий. Добрий день. О, боги. О. О, hello! Пані, я вас вітаю.
Привіт, дякую, я вас вітаю.
Чекайте, добрий день. Мені теж треба пришпандюрити. А я ж торбу, гляньте, взяла. Так, друзі, є гардероб, можна залишити свої лахи. Слухайте, як зручно. Клас. Чікс. А!
От знаєте, дуже омолоджує. М. Ой, не дайте я вас обійму! Чекайте, моя шляпа. Вчимо слова.
Будь-яке місце в будь-якому ряду ваші.
Йдемо десь, а я хочу якось красиво сісти, друге.
А може по центру?
А ми так і сядемо, йдемо по центру. Ну, да, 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 да. Да, йдемо. А, що? А чого ви з краю сіли?
А що ви збоку?
Все, йдемо до вас, йдемо до них, йдемо.
Яка різниця?
О, бо... О, привіт! А я тебе бачила?
Двері КІСП завжди відчинені для вас. З повагою, ваша Іда Антонян.
Гімн студентства. Я перший раз слышу.
Доброго дня, дорогі колеги, шановні колеги, викладачі, усі ті, хто ретельно працювали з вами у ці важкі часи, для всіх нас це падіння.
Онлайн привіт всім! Вас тут дуже не вистачає, дуже прикро, що ми не можемо вас ба- О, бачу вас! Привіт! Привіт, привіт! Скільки не бачила я. Я згадую, як два роки тому ми от на... вручали вам студентські квитки, і от ну, були просто імена і якісь люди отак повз мене проходили просто. Я думала, ну що ж, оце два роки, що там за них за ці два роки будуть? А зараз я дивлюсь на вас і за кожну окрему людину зі своїми вподобаннями, розуміннями, особливостями.
Ти чув? Ми особистості.
Шановне панство, в мене для вас дві новини, погана і хороша. Е, Почнемо з хорошої. Е, Ще ось-ось ви отримаєте дипломи і станете повноцінними фахівцями, і отже ми з вами ми будемо колегами. Е, Погана новина – це те, що ваше п- п- становлення як фахівця почнеться ті- тільки після цього.
Подякувати за те, що обрали фах цей наш з вами спільний, цей, цю дорогу, яка вам перед вами тільки починається. І, звісно, обрали КІСП, обрали нас, обрали тут навчатись. Дякую за наші заняття, за ваші питання, за наші дискусії, які в нас тривали. І Я хвилююсь. <laughs> Дякую вам за наш з вами спільний пошук істини. Я думаю, щось ми знайшли. Ви
Перш за все, безумовно, дяка тим, хто нас боронить. Друге, безумовно, я дякую всій своїй команді. Сьогодні, як родинне коло, по-перше, від імені всіх колег, які були долучені до і були щасливими слухати ваші дослідження. А, і це правда, це без сарказму. А, ми маємо дуже схвальні відгуки. Ви зараз, ми вже можемо це зазначити. Ви великі молодці всі, чесно.
Ммм, як приємно.
А, продовжити навчання пі ейч ді, доктор філософії в галузі психології Біляєвій Оксані.
А що треба зробити? Я з задоволенням.
Я відчула, що потребую нових сенсів. Вже тоді я задумалась про психологію, а потім стався ковід, війна. Оговтавшись від першого шоку, я почала шлях до себе і вперше задумалась, хто я і чого хочу від життя.
Запрошується Мельниченко Аліна.
До вибору вузу я ставилася ретельно. Важливим було обрати університет, де надають якісну освіту.
Запрошується Мельничук Вікторія.
В ході роботи я зрозуміла, що для власного розвитку і більш ґрунтовної роботи мені необхідно отримати базову психологічну.
Ой. Ой, і тут ще цукерку дали.
Запрошується Мораль Олексій.
О, чекайте.
Уважно обирав ваш інститут серед інших вищих навчальних закладів. Серед ваших студентів були і лишаються люди, яких я сильно поважаю.
Дівчата, а це сперматозоїд? Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Через двадцять років я на місці Зав'язкіної. Ваші діти сидять в онлайні, я кажу, я задоволена. Ні, в двадцять точно буде онлайн.
Що, у мене дитина через двадцять років і буде сорок.
Да, зафільмувала. Ой, блядь, ну окей, ну скільки там? десять, давайте десять. А вони прийдуть якраз на другу вищу. І тут я. Угу.
Один, два, три. Я перепрошую, вийдіть, будь ласка, перед телевізором.
А що, не треба було?
Вас буде краще видно, буде файне фото. І ви такі всі гарні. Так.
А де мій диплом? <laughs> Це так бадьоро.
Що ж, мабуть, єдине, що би ми би хотіли би ще сказати, як від всіх студентів випуску двадцять двадцять п'ять для університету.
Боже, стрес на стреса.
Коли ми фотографуємось і підкидаємо в повітря конфетки. Слухаємо розпорядження.
Так, от, е, всі дивимось на нашого фотографа і прибрали.
Мантії відпочивають, все втомлені. Щасливі студенти, родичі. Ну все, йдіть, вже отримали диплом, ідіть працюйте, не диви на них. Працювати, дівчата, а що?
Зачиняєш заклад.
Да, все, здали. Давайте все, до побачення. Ой, прощавайте. Вже не можу здихатися їх.
Ну, ми вас вітаємо, пані Монро, в добру путь, так сказати. Покажи квіти, які тобі подарували. Я ж кажу.
Я вас вітаю в аспірантурі. Ну, це, я вважаю, що це ваша заслуга. А яка перша ваша думка, коли ви його взяли в руки?
Боже, нарешті.
А це була сатисфакція? Закрили гештальт з минулого.
Ні-ні-ні. Ні.
А ви пам'ятаєте, як ви перший диплом отримали?
Ні-ні-ні. Ні, не пам'ятаю, чесно.
От тепер пам'ятайте, це ваш, значить, буде перший.
Ой, дякую. Треба подивитися.
Ну, май... Да. Треба, да, да, да.
Левчуся, давай фото робити.
Він раніше був надрукований.
Тримай.
Це ровесники проекти Левчики і диплом.
Левчик, на, на тобі зробили диплом.
Дуже странна женщина, скажи.
Леве, леве, леве.
Дуже странна женщина.
Це відео, якщо що.
Я і мій психологічний експеримент.
Пандори. Апа. Так.
А магістерка перевтілюється в пі ейч ді. О!
Базовий мінімум, розкішний максимум.
Попелюшка.
Ну що, як настрій, магістри?
Магістерки. Магістрині.
Нічого не змінилося.
Угу. Як настрій, магістерки? Мгм, прекрасно. Як настрій?
Це щастя, головне бути щасливим.
Магістриня.
Нарешті.
Он наша муза стоїть, дивіться. А, тебе ж не можна знімати, коли ти купалиш? Можна? Ти в трусах? Ну, не, не, не треба, мать. Не треба.
Ми віримо.
Друзі, найсмачніше в піці — це бортик. Добре, що моя колега сьогодні в трусах і не їсть. У всіх є. Шановні колеги.
Нарешті колеги. Шановні е, магістерки, а, група Д три. Я вас всіх вітаю з отриманням диплому магістра. Так, друзі, поїли, поспілкувалися. Так, душевно. Вже я хочу спати, але хочемо ще пройтися. І на цьому все. Дякую. І до зустрічі на каналі Невгамовна Монро.
Плюс п'ятнадцять відсотків на дохід.
Податок. Плюс.
Плюс.
Тобто це коли ти починаєш практику і потрошки набираєш людей, а ти вже повинна.
<laughs>
For someone like you.